Доброго ранку.
Добре.
Ти ж думаєш, я каву вмію зробити?
Слава Ісусу Христу, кавалер.
Слава навіки Богу.
Всім доброго ранку, так як вчора і обіцяла, сьогодні рано на Данилишина. Правда, не восьма.
Ти казала з налисником.
Що?
Ти казала, з налисником будеш.
Ви мені пательню не дали?
Да.
Кавалер?
А ти по кухні шарила, <laughs> все перевіряла?
Кавалерочка, але я вам скажу, тут їсти наготовлено, відбивні посмажені,
А блінчики вони зробили на якісь ці.
налисники.
Там борошна взагалі нема.
Вона курва сама таке їсти.
Та їй смачно вийшло.
Ну, але кавалерка, кава мусить бути. Я сьогодні, до речі, я вчора лягла спати п'ятнадцять по дев'ятій. Я сьогодні пів сьомої очі відкрила, чую, така виспана, така гори би перевернула. Вже сі, правда, пішла в душ, поскупалася, голову.
Та там маєш гори.
Гори, ну то що буду ті перевертати?
<laughs> А які хоч гори вертати?
А зараз хочу зробити королеві, знаєте, сюрприз. Вона завжди говорить, ти тільки говориш, а ніколи не прийдеш. Прийшла.
Ні, я чесно скажу, їй зараз буде сюрприз дуже великий.
Правда? Правда?
Я переважно їй роблю лонг каву в кавомашині.
Що, що?
<laughs> Отут лонг каву.
Вона, курва, сама се робить. Встане кобельоха, курва, спить до обіду, а потім ще лобні різні випиває. Я й дам лонг.
О, чула, Свят?
Я, я, я й дам лонг, я й дам до лонгу.
Сама собі зробила.
Де гречка зварена, а дитина моя спить.
Угу. Ти... Та, ну ти спить довго.
Подивись.
То що ти будеш дивитися, спить? Та спить, що ж. Що? Та дай йому спати, що ти не причепилась ти. Зараз ще вхопиш.
Дитину не вільно буде.
Зараз ще вхопиш. Що мішаєш йому спати? Зараз ще дістану, що мішаєш йому спати.
Та напевно. Від кого? Від дитини.
Від мене. А Аркадія в розрахунок не береш?
Я се та він спить?
Та він зараз все, як я чую каву, він стає.
Ну нічого. Та напевно. Най спить.
Ти серйозно що?
Най спить. Ти знаєш, але я тобі скажу, на дворі, знаєш, що прохолодно, так файно.
Коротше, ладно, дай. Я б сказав, вже холодно на дворі.
Холодно, але так файно і спати.
Вночі я накривався, аж був холодно було.
Ти?
Ну.
Я ціле літо си накриваю ніс. Так що, кавалерочка, ви знаєте, виспались, не виспались, хочете вставати, не хочете, але мусимо кожен ранок встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директор на воду, хлопці кутка файно витляпати і всі разом. Беріться до роботи. Ну, а вже чайник скипів, кавалерка, роблю кавусю і йду будити королеву.
Заливай, йдемо на ходину. Mm.
Доброго ранку, Галина.
Ну, слава Ісусу Христу.
Бо я тебе ще не бачила.
Всі задивила трошки. Ну, я все задивила. Ми, кавалерка, знаєте, нині вже добрий ранок не дома виділи. Я на Данилишиних була, вже сидимо біля Вектора, п'ємо кавусю, дотріпуємося. А, до речі, на Данилишиних каву вже не хотіла пити, бо я перед тим легнула дві, але нині день так всі файно розпочав, я вам говорю, вона би ніяка паскуда мені його не спортила. Ну, то, знаєте, всяке було.
А ну покажи руку. А, це такий самий, як у мене.
Ну, так. Я дивлюся, ти його навіть не знімаєш.
Я не знімаю, це дуже зручно.
А я думаю, ти собі теж ти його нині до мого.
Ну, гарно, мені подобається ця модель.
Кавалерка, кросівки на кінець то випрала.
А, я на годинник дивлюся, вона мені красива.
Кросівки на кінець то випрала, два рази кидала прати, то дощ намочив, то щось мені кид. У нас така сусідка зверху бере пальми кидає, пальми кидає на балкон і все, то, то загиб.
Далі пальми кидай.
Ну, але вже як є, то є, то може смітника немає, то таке буває. А й кидає. А я, знаєте, я передай далі.
Та.
Я то, то чітко, конкретно і все. М-м. Так, сьогодні на закупи треба обов'язково піти, в хаті гола школа, їсти нема що, треба щось їсти з капари. Я думаю, може, тівтельки зробити, або котлетки посмажити.
Мгм.
Коротше, подивлюсь. Що я зараз заріка, знаєте, лечу Бог знаде, а потім виходить.
Та ти задумаєш одне, потім тебе міняється от, та ясно, ящик.
Ні, олію, олію сьогодні точно підемо до цін, купимо ящик олії. Нехай мені ти не тішся. Соняшник того року сильно не вродив, на олії можуть бути ціни космос. Кавалерка, але не скуповуйте олію, то я собі так думаю.
Та ціни будуть по-любому космос на все.
Я взагалі... Та, я просто люблю з запасу. У мене макарону багато, у мене того. Знаєте, я завжди люблю собі докуповувати, щоб вони у мене були. Так що сьогодні, напевно, я ще не знаю. Потім розкажу, що буду готувати. Але похолодало.
Побачите зразу. Але файно, свіже.
Кавалерка в нас так пота, але похолодало. Вже треба вдівати костюм. Отако, бачите, мороз трошки холод. Що правда, то правда. Холод. Юка, ага, ти її розкусила. Я її не можу розкусити, ти її розкусила. Ви розумієте, кавалерка прийшла за костюмом своїм, тому що мій приїхав костюм. <clears throat> Прийшла поміряти, ну і, і купити його, бо говорю так, як є. Ну і дивлюся, а у Мар'яни моєї купа костюмів таких ладних. Я вже навіть Моніці придивилася. Мар'яна каже, можна такі вої взяти. Ну дуже гарний, кавалерка, я вам серйозно говорю. У Мар'яни, ну просто, я такий чорний. А Наталя каже, візьми їй такий рожевий. На білий має такий рожевий. Або кавалерка, взяти їй ось такий костюм. Ну то буде, ну вона буде просто шикарна. Так що, Мар'ян, я не знаю, який ти мені підрекомендуєш.
Зараз, зараз щось підберемо.
Я не хочу з нею йти, бо вона, вона, вона тягне, знаєте, все таке, що я не хочу.
Темніше трохи.
Трошки темніше.
Бо вона до школи піде, то то буде. Ну, та то той світлий костюмчик, що я в тебе купила, такий, як у мене.
Трошки темніше. Ну що, гарно?
Та во фарбами того то телепала. Яка Монька, ну поясни як. А вона каже, то не я, каже.
Ну, якщо не вона, то як?
То не я, а яка хто? Яка хто? Ми сібавили. Яка як сібавили? Фарбами сібавили.
Так?
Та то гроші коштує. Та в мене, курва, все як на глянц. В мене такі труси білі.
Та фарба теж гроші коштує, чекай.
Та ти, ти, нині, ти, ти другий день цим начіпаєш.
Гроші до грошей.
Ти, ти нині поговорити з мамою?
Не дзигайте Галю.
Гриби не миє ніхто, написала.
Ну, то добре.
Ніхто не миє, чистить, але не миє.
Миють, я мию. Все. Нема слова ніхто, я мию. Я їх полокаю.
Ну, все ясно. Галі немає настрою.
У мене настрій шикардосний.
Та як немає?
Давай мені костюм.
Добре, да.
Давай то ще міряй. Ну що, кавалерочка, я вам скажу таке і скажу своїм дівкам. Тут фантазію включили двоє. Поміряй зелений колір, поміряй чорний колір, поміряй шоколадний, він є трендовий. Але за графітовий навіть слова ніхто не сказав. А я Мар'яні тільки як прийшла, побачила велюровий костюм і сказала: Мар'яна, прошу мені замовити велюровий костюм в графітовому кольорі, мій розмір. Кавалерка, я як ніхто знаю, який колір мені більше підходить. А що їсти буде?
Ні? Та де йдемо?
А ти казала...
Галя.
Ох, твою мать, і тут мене розвела.
Галя, та котра година?
Давай мені.
Та ти на марафоні, дитина.
Все, все, та все.
<laughs> Каже, і тут мене розвела.
Та а котра година?
На.
одинадцять тридцять вже їсти.
Пакуй мені костюм, каже, скільки я маю дати. Пішла ти в баню так само, як і всі. То Моніки розмір?
Зараз ми підберемо.
Давай, підбирай, я ще їду.
Ти її обідала.
Я обідала?
Ну його в
Я
Та ти обід,
баню.
мала булгур зварити.
ти їсти мала.
І тут розвели, як не знаю.
Йдемо на булгур.
Та пішла ти.
Але ж я не думала, що це ще така година для булгура. одинадцять тридцять.
Та вона ж не снідала.
Може, кульоти їй взяти малі?
Можна, можна, можна.
Ну та давай, щоб я вже її то, то буду її вести, завезла все. То рожеве худі точно, Мар'ян, давай. Тому що їй буде і під джинси, і під будь-що.
Та, вона дуже гарна.
Та, вона така буде стиля. Слухай, але я собі думала, або я, подивись, я так собі подумала, або взяти ось це рожеве, або взяти ось це чорне.
Угу.
Ну, до школи до парт практично було би чорне.
Отут буде просто за...
Ну, а з ро- в, з- в рожевому ще й брудно. Да, красота яка.
Ну, ну який свет.
Угу.
Під джинси вділа, а джинси підберемо, але її на джинси треба на колоносом.
Угу. Угу. Треба, щоб посадка була добра, треба підібрати.
Так. І такі во светри.
А ця кофточка підійде, так? Дуже класно.
То то взагалі шикарно. Давай, пакуй.
Чим страшніше, тим гарніше.
Красиво.
Ти хвіст курва не свій.
Зручно.
Що? А ножку пусти. О. Не питай.
Галя.
Що? Така ніби фігура є. Ви щось собі поставили, виш? І, і когутик не поміг тобі.
Чи не так?
Все нормально. Тримай себе в руках, Галинко.
Я, напевно, сьогодні дістану.
А тобі нині буде.